Вітаємо! Середа, 17 липня, і ми розпочинаємо наш ранок у великому місті. Григорій Герман і я, Олександр Швачка.
Починаємо ми із питання серйозного. Президентські вибори у Сполучених Штатах. Лишилося 4 місяці до дня, коли американці підуть на виборчі дільниці. Взагалі нічого не зрозуміло на даний момент, але є аналітика. І цю аналітику зробив наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Аналітика це стосується головного питання для усіх нас. Чого чекати Україні від виборів у Сполучених Штатах? Докладно. Просто зараз.
Після невдалого замаху на життя Дональда Трампа деякі експерти прогнозують йому мало чи не гарантовану перемогу на президентських виборах в США. Можливо, так би і було десь в 19 чи навіть 20 столітті, але не зараз. Тепер, в епоху соціальних мереж і постправди, люди мають можливість обирати не просто різні джерела інформації, а саме ту інформацію, яка їм подобається, навіть якщо вона абсурдна. Головне, щоб вона відповідала їхній картині світу. Відтак прихильники Трампа ще раз переконалися у правильності свого вибору, якщо правдоруба Дональда його вороги намагаються усунути. А виборці Байдена нажахані перспективою повернення Трампа у Білий дім і що той почне полювання на відьом. А відтак потрібно ще сильніше згуртуватися навколо старенького Джо. Усе, що трапляється з Трампом і Байденом, не так вже й помітно впливає на їхні шанси бути переобраними на посаду президента Америки. Обоє ще можуть перемогти. Для України теперішні президентські вибори в США без перебільшення найважливіші за всю історію. Попри те, що нас у війні проти Росії підтримує увесь цивілізований світ, все ж саме допомога США дозволяє найбільш ефективно нищити окупантів. Взимку та навесні цього року ми побачили, до чого можуть призвести затримки з постачанням зброї. Саме через брак боєприпасів у ЗСУ ворогові вдалося захопити Авдіївку, просунутися до Часового Яру і завадило нашим захисникам ефективно зупинити просування під Харковом. Європейські партнери сукупно навіть близько не змогли перекрити дефіцит боєприпасів, викликаний затримками від Сполучених Штатів. Звісно, ситуація з виробництвом зброї у Європі щомісяця покращується, але наразі альтернативи постачання зброї від США немає. Саме тому для нас важливо розуміти, чого чекати від головного союзника. А це не в останню чергу залежатиме від особи президента. Почнемо з Джо Байдена. З одного боку, саме Байденівська Америка зараз нам допомагає зброєю. З іншого, Байден та його команда, передусім радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван та директор ЦРУ Вільям Бернс, постійно малюють для себе уявні червоні лінії, через які їм потім самим важко переступати.
Навіть знаючи про підготовку повномасштабного вторгнення Росії в Україну мало чи не за півроку, США не зробили нічого, щоб зміцнити нашу обороноздатність. Навіть коли напад уже стався, американці не постачали нам нічого серйознішого за ручні протитанкові ракети та переносні зенітні комплекси, тобто давали зброю для партизанської війни. І кожний наступний крок давався адміністрації Байдена з неймовірними зусиллями і дуже значним запізненням. Що танки, що протиракетні установки, що літаки проходили шлях від «ніколи» через «не виключено» до ухвалення принципового рішення. Те саме з дозволом бити американською зброєю вглиб російської території. І не раз важливі рішення Байден ухвалював тільки після того, як хтось інший із союзників України першим наважувався на такий крок, наприклад, Велика Британія чи Франція. Якщо Байден буде переобраний президентом, Україна, звісно, і надалі матиме підтримку від США, однак не факт, що ситуація кардинально покращиться. Не додає оптимізму і стан здоров'я Байдена. Те, що старий Джо губиться у реальності, не сприятиме ухваленню ним у майбутньому складних, швидких і сміливих рішень. Скоріше навпаки, по мірі того, як він буде втрачати впевненість у собі, буде поглиблюватись невпевненість у правильності рішень і на державному рівні. Звісно, Байдена ще можуть замінити і висунути замість нього іншого кандидата від демократичної партії. Але, по-перше, часу до виборів залишилося 3,5 місяці. А по-друге, на кого міняти? Як одного із ймовірних кандидатів називають Барака Обаму. Але він вже був двічі президентом. Більше двох разів президентом США був тільки Франклін Рузвельт, після якого була прийнята 22-га поправка до Конституції США, яка забороняє одній людині обіймати посаду президента більше двох разів. Крім того, саме Обама після приходу в Білий дім у 2009 році оголосив про політику перезавантаження відносин з Росією, чим фактично зняв з Путіна провину за війну проти Грузії та заохотив до подальшої агресії. Саме за Обами почалася війна Росії проти України у 2014 році, і саме Обама не хотів давати Україні зброю. Ніяку. Ще можливою кандидаткою називають дружину Обами Мішель. Однак важко собі уявити, щоб вона проводила якусь політику відмінну від свого чоловіка. А ця політика, якщо сформулювати коротко, називається так: «Ми за мир, незважаючи на жертви». Тепер щодо Дональда Трампа. Трамп – кумир тих, хто вірить у теорії змов і у те, що складні проблеми можна вирішити простими рішеннями. Власне, і сам Трамп у це вірить.
Є проблема з мігрантами, треба просто побудувати величезну стіну на кордоні. Є проблема з Китаєм, давайте просто почнемо торгівельну війну. Є проблема з війною в Україні, треба просто перестати стріляти. Не факт, що Трамп, якщо знову стане президентом, буде робити все так, як каже. Він заточений на миттєвий ефектний результат, без огляду на наслідки. І це і слабка, і одночасно сильна його сторона. Якщо запропонувати Трампу історію успіху, у якій він буде в головній ролі, Трамп на це погодиться. Власне, це стосується і Байдена. Ніхто не хоче асоціюватися з поразкою. Тому, хто б не став наступним президентом США, тільки від нас залежатиме, чи залишиться Америка ключовим партнером України. Тільки від нас залежатиме, чи переможемо ми у війні. Ото таке.